Пане Бориславе, ранок добрий, радий бачити.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, ну на старті нашої програми, на старті нашого ефіру традиційне до вас звернення. Невеличке прохання. Все ж таки не забувати підписуватися на два YouTube-канали. YouTube-канал «Сейчас», YouTube-канал Борислав Береза. Не забувати ставити лайки, бути активними. До речі, ми помітили, що на старті нашої програми чим більшою, вищою буде ваша активність, тим краще ось ця трансляція буде розганятися мережею YouTube. Це вже перевірено і це дуже круто. Давайте для початку ми так і зробимо. Лайки і коментарі – це те, що в першу чергу, як пріоритет потрібно зробити. Ну і підписка, звичайно. Чому підписатись? Тому що ви просто першими будете отримувати контент, який ми для вас створюємо. Ми будемо починати. У нас сьогодні вельми насичена інформаційна година. Є що обговорити і багато чого. Звичайно, поговоримо, пане Бориславе, в першу чергу про, ну, напевно, там історичну великого масштабу атаку на Москву, Московську область. І в центрі уваги, звичайно, переговори у Джидді. Але про все по порядку. Ось кадри того, що сьогодні відбувалося в Підмосков'ї, в Москві. Я таки не зрозумів, насправді, чому. Тому що пишуть то про що, шановні друзі? Зараз вам повідомлю. Значить, пишуть про те, що росіяни сьогодні збивали 337 українських безпілотників. До таких наслідків призвело, власне, те, що ми спостерігаємо сьогодні. Більше того, вони пишуть, що одна людина загинула, 9 отримали поранення в результаті найкрупнішої, найбільшої атаки українських безпілотників саме на Москву. Збройні сили України провели наймасованішу атаку безпілотниками на Москву, повідомляє мер столиці Собянін. Відбита наймасованіша атака ворожих БПЛА на Москву. На підльоті до Москви збиті 74 БПЛА, пише він, на різних рубежах в цілому сотні бойових безпілотників. В Міністерстві убивства Російської Федерації, воно ж називається типу Міністерство оборони, вже відзвітували про знищення 337 українських дронів, 91 з них над Москвою. Губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов повідомив про те, що є одна загинувша людина і 9 постраждалих унаслідок ось цієї атаки. Також він детально розповів про наслідки цього нальоту. В Ленінському міському окрузі уламки безпілотників пошкодили декілька житлових будинків у місті Видне, а також у селі Сапронова. В результаті постраждало 6 людей, в тому числі, як він каже, і діти. В них є там поверхневі поранення. Ну, тобто, нічого серйозного, просто поверхневі поранення, каже Воробйов. В Домодєдово уламки дронів впали на парковку поряд із відповідним комплексом Міраторга. В результаті загинула 38-річна людина. Ще дві людини постраждали, їх госпіталізували. Значить, згоріло 20 автомобілів.
Також в Домодєдово під атаку потрапив приватний сектор. Постраждала жінка, вона знаходилася у важкому, знаходиться, вірніше, у важкому стані. Зараз їй проводять операцію. В Раменському районі, вибачте, в Раменському просто, уламки безпілотника влетіли в багатоквартирний будинок на Північному шосе. Постраждали як мінімум 7 квартир з 19 по 22 поверх. Ще один дрон втрапив у приватну будівлю. Там виникла пожежа. Зроблю тихіше. Там виникла пожежа, її вже локалізували. За медичною допомогою звернулося 5 людей, але лікарі нічого у них не знайшли. Ну, тобто там якихось серйозних ушкоджень у них не знайшли. А це Орел, до речі. З Орла доволі часто запускають безпілотники по Україні. І там також щось горить і палає. От подивіться, друзі, я сподіваюся, що після цього принаймні кількість запусків з цього міста по Україні, воно зменшиться, якщо не зміниться повністю. Значить, що відомо ще станом на цю мить в контексті ось цих обстрілів? Давайте розповімо. Ну фактично це вся інформація, яка стосується ударів по Російській Федерації. Тепер, друзі, звернемось до ударів по Одесі, по Україні. Фактично, сьогодні от люди знімають одесити такі кадри, подивіться. Тобто місто фактично оповито димом. І ось ми спостерігаємо таку картину. Вже декілька фрагментів з відео я побачив таких, те, що стосується конкретно Одеси. Що там відбулось? Давайте зараз скажемо з того, що відомо. А хто у нас зараз дивиться з одеситів, напишіть нам, будь ласка, тому що не зовсім зрозуміло, інформації щодо Одеси небагато. Повідомляється, що окупанти вночі атакували Одесу, жертв і постраждалих немає. В ДСНС кажуть, повідомляють, що внаслідок ворожого удару загорівся резервуар з пальним, приватний житловий будинок і склад з дитячими іграшками. І от ДСНС ще й з відео нам поділилися, як вони відпрацювали. В принципі, друзі, це вся інформація, яка стосується оперативного блоку. Якщо раптом ми щось пропустили, напишіть, будь ласка, нам, тому що все може бути. Сьогодні насичений ранок і якісь певні міста ми могли упустити з уваги. Тому напишіть нам, будь ласка, де ви, напишіть, чи є відповідні наслідки, чи відчувалися прильоти. Пане Бориславе, що думаєте?
Ну, по-перше, по Орлу прильот – це по базі «Стальний кінь». <coughs> Вибачте, це <coughs> велика нафтобаза.
Угу.
По ній вже прилетало. І зараз, мабуть, українські Збройні сили вирішили остаточно закрити роботу цієї нафтобази, тому що вона є одною з найбільших, яка є постачальником, там нафтоперевалка ще є, яка є постачальником те, чого потрібно паливо для фронту. Все, тому тут дуже позитивно. Коли ви кажете, що постраждав хтось з людей, я не бачив там, що постраждала хоч одна людина, це по-перше. По-друге, постраждали росіяни. Росіяни не люди. Ті, хто підтримують війну в Україні, вони не є людьми.
Ще одне хочу запитати. Пане Юрію, я просто мене останнім часом погано стало з пам'яттю. А скажіть мені, будь ласка, а до 24 лютого 22 року щось таке подібне було? Були прильоти по Раменському, по Москві, по Підмосков'ї, по Орлу, по...
А я не пам'ятаю.
І я не пам'ятаю. Тому я запитання.
Не було, здається.
Може тоді запитання, ну, в тому, причина в тому, що хтось почав напад на Україну, ну тоді запитання до росіян.
Угу.
Іншого варіанту немає. І ще одне. Коли кажуть про кількість збитих БПЛА, я не знаю реальної кількості, але те, що це була масована атака, це 100%. І це було зроблено навмисно перед початком зустрічі в Саудівській Аравії між українською і американською стороною. Тому що коли американська сторона буде казати, ви виснажені, у вас нема сил, то почекайте. От зраночку була ж атака, ви побачили. Так масована, так підкопила, але ми можемо і далі так. Тому це непоганий хід з точки зору прояву своїх сил. Єдине, що хотілося б, щоб влучань було більше, а це з часом і буде. А це говорить тільки про одне: треба робити більш масовані атаки. Для цього треба концентрувати всі гроші і всі сили саме на цьому. І росіяни єдине, що розуміють, це силу. Все інше, будь-які доводи до них не доходять. Ні, не тому, що вони тупі, а тому, що вони не звикли взагалі сприймати будь-яку силу. Один з найкращих доказів – це використання чеченцями сили проти росіян. В Росії чеченців бояться, справді бояться, вони там перелякані. Чеченці, які є фактично національною меншістю, домінують в будь-якої частині Росії через те, що їх бояться після Другої чеченської війни. Незважаючи на те, що чеченці програли, загалом вони залякали росіян. От українцям треба пам'ятати, якщо хочете, щоб росіяни вас не чіпали, тоді треба нам наносити якомога більше ударів, залякати настільки, щоб найбільшим ночним жахом росіян були не чеченці, а українці.
Друзі, у нас непоганий старт. Ну, я не тільки кажу про бавовну на території Російської Федерації, але ще й про кількість переглядів, про людей, які нас зараз дивляться. У такій кількості понад 1000. Спасибі величезне. Для ранку це гарний результат, тим паче за 8 стартових хвилин. Тому спасибі, долучайтесь, будь ласка, поставте лайк, кому подобається бавовна на території Росії. А ми будемо продовжувати. Ми просто фактично підійшли там до центробіжної теми, так, до ключової теми. Мова йде про що? Про переговори у Саудівській Аравії, пане Бориславе. Давайте з цього почнемо. Значить, чимало заяв, по-перше, і Рубіо робить, державний секретар, які можуть подобатись, можуть не подобатись, але він, значить, каже фактично так, як є. Він каже, значить, наша задача зараз з'ясувати позицію України. Наша задача, все одно Україна піде на поступки, каже Рубіо.
І після цього представники адміністрації Трампа відправляються до Москви. Здається, Віткофф, можу помилятися, щоб з'ясувати вже позицію Росії. Ну, от якась така логіка. Давайте для початку. Коли нам американці кажуть, що ми маємо піти на певні поступки, і ці поступки серед іншого будуть стосуватися територій, тобто територіальні поступки. А от що тут мається на увазі? Ми маємо піти на поступки, відмовитися від території, юридично підписати документ, що ми відмовляємось. Ми не відмовляємося від території, а відмовляємося від того, щоб військовим шляхом її деокуповувати. Нам треба, я не знаю, звільнити, да, позбавитися контролю над там Херсоном і Запоріжжям як обласними центрами, віддати це Росії. Що тут конкретно мається на увазі? От як ви думаєте?
Дивіться, мова йти може про все, що завгодно, але є межі, про які ми можемо говорити. Ну, наприклад, коли будуть казати про Херсон або Запоріжжя, з таким же успіхом можна просити, щоб ми вийшли з Дружківки або зі Славянська. Цього не буде. Більше того, росіяни показують, що вони хочуть все. По принципу вимагай більше, отримаєш те, що хочеш. У росіян взагалі ідея фікс вийти хоч би на кордон, адмінкордон Донецької і Луганської області. І за 3 роки вони поки цього не досягнули. Так от я хочу, щоб всі зрозуміли, що проблема в тому, що виписаних правил немає. Коли в тебе нема свого плану, який ти пропонуєш для реалізації, тобі починають сувати чужий. І ти стаєш перед вибором або виконувати його, або все ж таки запропонувати щось своє. Чи привезли в Ер-Ріад свій план представники української делегації? Я не знаю. В мене такої інформації немає. Я сподіваюся, що здорового глузду вистачило, тим більше, що їх консультували напередодні британські експерти і радник пана Стармера по нацбезпеці Великої Британії. І це дуже важливо, тому що, дивіться, досвіду у тих людей, які приїхали, як у переговорників, які досягали результату, немає. Там є Сибіга, який дипломат, і кажуть, непоганий дипломат, але ще раз, тут потрібен трохи інший рівень і потрібен інший рівень компетенції делегації. Чи є такий досвід у Єрмака? Ми всі бачили результати перемовин Єрмака. Перед початком повномасштабного вторгнення він так непогано поговорив з Козаком, що пообіцяв Зеленському, вторгнення не буде, все, я домовився. І вони пообіцяли українцям шашлики разом, Єрмак і Зеленський. Тоді шашликів не було травневих, але було вторгнення. Це показує рівень компетентності і вміння проводити перемовини Єрмаком. Далі були перемовини, якщо хтось забув, Сіярту про нормалізацію відносин з Угорщиною, відносини погіршились. Потім з Єрмак з Умєровим приїхали в Штати, де їх навіть не хотіли приймати, а Генерал Келлог відмовився з ними зустрічатися, попри всі зусилля лобістів і пропоновані, скажімо так, премії для його фонду. Відмовився. Це теж показує рівень і авторитет цих перемовників. Кого треба було брати? Треба було брати людей, які більш досвідчені, мають компетенції і розуміння, можуть про щось домовлятися. Це могли бути і колишній міністр Пристайко, і міністр закордонних справ, і, до речі, той самий Чалий, посол в Сполучених Штатах. Це міг бути Роман Безсмертний. Це могли, я можу назвати далі. Це люди, які проводили перемовини, досягали результату, але вони би були, по-перше, профільні, досвідчені і розуміли би, як говорити і про що говорити. До речі, <clears throat> мені здається, що їх не прийшлось би навчати базовим історіям перемовин британцям. Це геть інша співпраця. Але маємо, що маємо. Тому заяви американців, я поки бачу гучні заяви, які навіть не треба аналізувати, треба розуміти. Ти повинен приїжджати зі своїм планом і казати: дивіться, у нас є така можливість, ми готові зразу зараз припинити вогонь, але для цього потрібно обмін полоненими, всіх на всіх. І це, до речі, влаштує Україну. Ми готові зараз припинити оці атаки. Бачите, що відбулося на Москву? Все, от не буде, але ми хочемо, щоб не били по Україні ракетами. Ми готові, наприклад, зараз обговорювати ЛБЗ, лінія боєзіткнення, <clears throat> вибачте, лінія боєзіткнення, і там зупиняємось. Ми готові визнати, що зараз щось, але відмовитись від своєї території. Я не вірю, що американці будуть це вимагати, тому що це буде безглуздість абсолютно. Я розумію, що зараз популізм і намагання відірвати Росію від Китаю грають погану гру з Сполученими Штатами, але я розумію, що вони також можуть сказати: ну, дивіться, давайте номінально, ви просто не будете вимагати цю землю, територію, навіть нічого підписувати не треба. А там заходите в якісь перемовини. Я колись Зеленський пропонував 15 років перемовини з Росією. Він ж пропонував таке. От щось таке можуть пропонувати і нам. В будь-якому випадку відмовитися від своєї території – це безглуздість, це дурість і це нереалістично. Але в цій ситуації ще один момент. Британці радять зараз погоджуватись на все, що завгодно з американцями, кивати їм головою, казати окей і казати: дивіться, ми готові.
Ну,
Давайте тепер от з боку Путіна. От хай він теж скаже, що він готовий к обміну всіх на всіх, припиненню обстрілів. Ну він готовий. А от тут майже всі експерти сходяться на тому, що ні, Путін не готовий.
Йому ці перемовини, йому всі ці процеси потрібні тільки для затягування часу, бо це є інструментом в його гібридній війні. І тому не варто чекати, що Путін скаже: окей, давайте, от обмін вже там на завтра, на тиждень, через місяць, але обмін готується, обстрілів не буде. Та не потрібно йому це. Йому потрібно знищення української державності і захоплення України, тому що Україну він розглядає як плацдарм для наступних дій. Він зараз бачить, наскільки слабка Європа, і вже розмірковує про те, що непогано повернути Естонію, Латвію, Литву до Російської імперії. І бачачи, як НАТО неспроможно приймати швидкі різкі рішення, каже, а хто там буде готовий гинути за Литву, Латвію, Естонію? Угорці? Представники Словаччини? Чи може німці вже готові воювати, незважаючи на те, що в Естонії є німецька база? Так от, все це говорить тільки про одне, що Путін зараз, якщо отримає все, що він хоче від України, а саме знищить Україну, далі буде експериментувати вже з Європою. І в цьому впевнені всі військові експерти. До речі, в цьому впевнені і американці, і вони не хочуть поразки України. Це я знаю теж. Чому, поясню. Програш України – це фактично втрата Америки на всіх рівнях у світі свого авторитета. Остаточно. Це у нас кажуть, там вони вже втратили, нічого вони ще не втратили, і повірте мені, багато хто намагається отримати прихильність Сполучених Штатів. Та для того, щоб стати з ними партнерами. Але якщо Україну здадуть, то це буде не другий Афганістан, це буде навпаки, набагато гірше. Це буде історія, коли країна, яка повірила Сполученим Штатам, була зраджена ними. І для Америки, яка хоче теж грати в імперію, Трамп це показує, це поганий кейс, який вони не зможуть далі нікому продати. Більше того, Китай вже активізувався в Європі і каже, дивіться, бачите? Ви бачите, що Америка робить?
Угу.
Давайте обійматися, давайте товаришувати проти Америки. Ми будемо купувати і далі ваші товари. Америка хоче закрити. Ми не будемо ніякі пошлини ставити. Ми хочемо купити ваші порти і залізну дорогу, яка той же самий Deutsche Bahn збитковий. Давайте ми купимо все у вас, ми будемо вкладати в вас гроші. Навіть не будемо нічого вимагати в обмін. Давайте товаришувати проти. А для початку відкрити свої ринки для американських електроавтомобілів. Тим більше, що Тесла у вас впала в продажі на 70%. Ну що, думаєте? І європейці почали думати. Америка це бачить, Білий дім це бачить. І якщо у Білого дому справжнє бажання перемагати Китай, навіть в торгівельних війнах, вони розуміють, чим для них, які наслідки, чим чревато для них ота історія в Україні, якщо Росія переможе на всіх нюансах, у всіх фронтах і на всіх нюансах. Вони цього не хочуть.
Але вони так зараз засліплені тим бажанням, що давайте дамо Україні, от ту частину України Росії, і Росія відійде від Китаю, не відійде і не отримає. Колись Росія вже підписала пакт Молотова-Ріббентропа з Німеччиною. Це була історія в гонитві за світовим лідерством. Це Росії, Радянському Союзу не допомогло. А зараз вони теж хочуть щось підписати, якийсь умовний пакт Лаврова-Рубіо на підставі того, що відбувається з Україною. Це теж не допоможе Росії. Але головне, щоб американці пам'ятали, чим закінчилось підписання пакта Молотова-Ріббентропа для обох сторін. І не робили таку помилку. Нашій делегації, я не є фанатом Єрмака, але мені б дуже хотілося, щоб він привіз позитивний результат. Чи вірю я в це? Не дуже. Але я розумію, що від того, як вони зараз поговорять, залежить багато чого для України. Тому я б дуже хотів, щоб, по-перше, в результаті цих перемовин відновилось постачання зброї і відновився обмін розвідданими, як це сказав Рубіо. Він сказав, що в результаті цих перемовин це може статися. Це перше. Друге, я сподіваюся, що вистачить здорового глузду і політичної хитрощі для того, щоб перекинути м'яч на бік Росії, як радять нам зараз наші британські друзі. І я впевнений, що найближчим часом треба вже пропонувати додаткові нюанси і моменти для того плану, який випрацювали британці для нас. Тому що той план, який зараз ми пропонуємо, давайте відверто казати, це план запропонований Британією, тому що вони, розуміючи, що може задовольнити Америку і що потрібно Україні, і пропонують. Хоча по-дорослому це повинен був зробити Зеленський зі своїм оточенням. Але вони з'ясувалися неспроможні на це. Тому дякуємо британцям, сподіваємось, що ця делегація не досягне такого результату, як раніше Єрмак досягав, коли все провалювалося і закінчилось дуже погано. Наприклад, якщо хтось забув, то візит в Білий дім, який закінчився фіналом 28 лютого, це наполягав на цьому візиті саме Єрмак. Хоча Келлог казав, не треба це робити, зустріч ще не готова, ще багато є моментів, давайте зміцнимо стосунки президентів. Єрмак наполягав, бачимо, до чого це призвело. Сподіваюся, що зараз дорослі люди змогли навчити Єрмака і інших членів команди, що треба робити. Будемо сподіватися, що все в нас вийде, бо від цього багато що залежить.